Шановні українці, та інформація, яку я зараз вам повідомлю, не всім сподобається. Мова буде сьогодні йти про блокування українських рахунків українською владою, а точніше Міністерством юстиції України. І блокування це буде пов'язано з тим, що ви, дорогі, знову ж таки, військовозобов'язані, і я в тому числі, порушили військовий облік. Хочу вам також сьогодні сказати про той рюкзак, який потрібно приготувати, якщо ви знаходитеся не тільки в Польщі, а і у Європі. Тому що Європейська комісія дала, знову ж таки, прохання, щоб кожен громадянин, який проживає в Європі, приготував цей рюкзак. Що туди повинно входити? Сьогодні, друзі, я вам це все коротко скажу. Ваше завдання поділитися з максимальною кількістю людей цим відео. Також хочу наголосити, друзі, що якщо ви шукаєте роботу в Польщі, компанія Gremi Personal дозволить вам отримати роботу по всій Польщі. Посилання на телеграм з вакансій ви знайдете в описі під цим відео або ж в шапці профілю. Отож, друзі, давайте переходимо до першого. Якщо ви маєте нерухомість будь-яку в Україні, я вам рекомендував би чим пошвидше її переказати на ту людину, яка не є, знову ж таки, військово зобов'язаною. Це навіть без юристів та якихось спеціалістів, напевно, повинно бути зрозумілим вам. Я такої поки що не маю в Україні. І рахунок у мене поки не заблокований. Але я буду вас інформувати про всі зміни, тому рекомендую вам підписатися на канал. А як нам повідомляє Міністерство юстиції, чому ж заблокували ці двадцять шість тисяч понад рахунків? А ви належите до таких? Напишіть свою історію, друзі. І хочу вам сказати, що це пов'язано з тим, що пам'ятаєте, як вводили штрафи від сімнадцяти тисяч до двадцяти п'яти? Так от, саме через ці штрафи суди передали прохання заблокувати банківські рахунки більше як двадцяти шести тисячам громадян військовозобов'язаним, знову ж таки, до Міністерства юстиції. Ну і Міністерство юстиції вони наклали, знову ж таки, арешти на ці банківські рахунки. А що буде, якщо ви будете мати нерухомість? Я думаю, вам пояснювати не потрібно, а якщо потрібно, то скажу, що у вас частково можуть заарештувати майно до того часу, поки ви не погасите кошти. Або ж воно потім на аукціоні буде продано якійсь там крутій людині, яка захоче ваш будинок за мільйон гривень, або ж за десять мільйонів, ну, викупити за цих двадцять п'ять тисяч. Тому що ще штрафи, судові збори і так далі. Ну, ви прекрасно розумієте, як все в Україні робиться. Чи не так? Ну і друга історія, друзі. Рюкзак на сімдесят дві години або ж речі, термінові речі на сімдесят дві години, які ви повинні мати. Багато хто з українців сприймає мене негативно, несерйозно і каже, ніхто в Польщі про це не говорить, чи в Європі.
Мені шкода цих українців, тому що, що взагалі повинно входити до таких необхідних речей, щоб ви мали, так би мовити, в рюкзаку, це умовно, якщо хтось не зрозумів. Це документи, ліки і те, що вам дозволить протривати перших три доби у разі надзвичайної ситуації. Це не обов'язково має бути якесь вторгнення на ту територію країни, де ви переживаєте. Це можуть бути речі, які просто вам допоможуть переїхати швидко з одного місця в друге. Це може бути так само повінь, може бути теракт, може бути якась атака, будь-що. Але якщо Єврокомісія закликає це зробити, я скріншот знову ж таки надам вам, це по всіх новинах польських. І якщо ви цього не бачите, ну то мені шкода вас, тому що ви не можете навіть в гуглі вписати ці речі. І якщо я можу це зробити, це може зробити кожен з вас. Це не потрібно багато розуму, друзі. Навіть напишіть, будь ласка, хто з вас насмілився і вписав в гуглі три дні важні речі. І натискаєте відомості або ж новини, і ви будете знати абсолютно про все, що зараз діється в інтернеті. Просто ви ще, друзі, не натрапили на те, що вам потрібно, тому що я вам цього ще не пояснив так, як я це бачу, як би я зробив. І та кількість поляків, яка вже це знає, вони вже приготувалися. І я не хочу вас лякати ні в якому разі, тому що я все-таки надіюся на те, що нічого не відбудеться. Але ви бачите, що Дональду Трампу відмовили в тому, що він хотів зробити, завершити війну. І йому я можу сказати shame on you. Але він і так цього відео не побачить. Але ви побачите. Готуватися, як завжди, треба до найгіршого і легалізуватися так само. Тому що якщо ви не маєте карту побиту, ви просто так не зможете зараз пережива-, подорожувати, їздити, перетинати кордон. Карта побиту. От зараз мій, знову ж таки, камежиста покаже вам. На сімнадцяте вересня, це ще було тиждень тому, резервація в Малопольському воєводстві. Я вам кажу в описі до цього відео Starmak Documents, команда, яка в Кракові допомагає вам, допомагає вам зареєструватися на особисту подачу, що пришвидшить термін розгляду вашої справи. І також вони вам допоможуть отримати позитивну децизію по роботі, по бізнесу, або ж по навчанню, або ж по воз'єднанню сім'ї, сталий побит резидента, громадянство. І хто б що б не казав, реклама – це є те, що допомагає нам вижити. Тому що все йде на каршерінг або ж на шерінг. Шерінг – це, друзі, як я нещодавно почув на, знову ж таки, форумі Гремі два нуль, який проходив в Варшаві, це те, що люди довіряють свою справу комусь іншому. Ви їздите в таксі, є Uber, Bolt, є агенції праці, є дуже багато чого, навіть їжу шерять, наскільки я почув, я навіть цього не знав. Навіть ви доставку їжі можете замовляти через сторонні, знову ж таки, послуги. Тому shame on you, якщо ви цього не розумієте. А той, хто зрозумів, браво, ви на крок попереду. Тому що світ міняється і світ спрощує наше життя, що не є добрим. Навіть сам смартфон, він у нас на першому місці, на другому у нас друзі, на третьому колеги і на четвертому сім'я. Так показує статистика. Це не я, друзі, придумав. Це є крінж, але це правда.
От і все. На цьому я завершу це відео. Робіть максимальний репост. І нехай вас Бог береже.